Так, ну що, привіт, хлопчики і дівчатка, поціновувачі старого гімна. Е, дивіться, приїхав я в гості до підписника, пан Юрій.
Всім привіт.
Е, пан Юрій, ну, в двох словах, що тебе, ну, що тебе якби змусило, ну, чому Іж?
По-перше, то є <clears throat> сімейна реліквія, то є мого діда.
Так.
Перший, як то кажуть, власник, виписаний в колгоспі, був моцик, коротше. І ще я, як то кажуть, в молодих своїх юних літах в п'ятому класі я, я його ламав. А зараз вирішив свої, як то кажуть, пожинаю свої плоди.
Так, тепер легенько, скоренько показуємо.
<laughs> Тюнінгу!
Це от Юра розказує, що то були його падіння. Так, це буде Юпі... Що то буде? Планета два, так?
Тут Планета два, так.
Так, показую вам скоренько деталі після піскоструйки. Все готове на реставрацію. Лівий бардачок, як завжди. То ви знаєте. Тут, бачите, були це, сільські ремонти.
Да, протерло, бульбу возив.
То буде, то буде заміна. Так, давай далі. Що ти маєш тут? Е, добре, нове колесо, так, зібрав. Добре. Е, камера Мішлен, так?
Так.
Покажи коробку, ось така.
Фліпер теж.
Скільки камера коштує?
Комплект дві тисячі сімсот. З фліпером.
дві тисячі сімсот комплект. Дорого, дорого.
Фліпером, з фліпером, да.
Та то можна цілого їжа купити за ті гроші.
Да. Да. Що тут ще маємо? Новий акумулятор. А АГМ.
Бош, бош, бош.
Бош. Бош.
Дорого?
<laughs>
<laughs> Добре, їдемо далі, покажу вам колесо.
Да.
Ось таке колесо на нових спицях. Красота. До речі, колір їхній, вони такі були.
Да, оригінальний. Ну, колір, типу, типу, так, якби в оригіналі.
Так, нові пера будуть ставитись. Не БУ, нові.
Так, що тут у нас?
Що в нас? Ланцюг.
Ланцюг.
Тоже дорого, да?
Так, ну, відносно так.
Відносно. Добре, чекай, кожух.
Відносно.
Ага, резинки.
Резинки, да.
Резинки. Це що у нас?
Це я на спідометрі буду переробляти. Комплект спеціальної проводки.
Спеціальної жорсткої.
Специ... Спе... Ну да, те времен, те времен, те времен, та.
Тех времен. Тех времен. <laughs> О, чекай, чекай, це, це цікава хуйня.
Те времен. Фонарик. Купляв як новий, але він поцарапаний.
Блять, файні. Нічого, сделано в СССР.
За СССР, так.
СССР. СССР. Ні, там і новий, дивись, це...
СССР. Ні, він новий, да, там ще десь.
Що то, сімдесят восьмий рік, чи що, блядь, написано?
Хер його знає, чекай. А де п'ятка від нього діла?
Так. Дивіться, як людина підготувалась до реставрації. Зараз напишу ті де сільські майстри. Комплект масльонок, комплект гайок з нержавійки, комплект пружинок, комплект шплінтів, комплект клем, комплект, е, ага, ну, типа резинові вироби. Я колись, до речі, на Хонду шукав, не міг знайти. Тепер буду знати, в кого є.
Гумочки, да.
О, тех времен, тех времен, тех времен.
Те времен, те времен, те времен. Та тут таке мелочь тут.
Е, зараз цей.
Ну.
Так що ті, хто там кажуть, що можна зробити за бля, три копійки, сідушечка.
Чекай, зараз, зараз, ще не все.
О, ти в Саші брав, чи в Кононенко.
Так. Ручку. Ново, на, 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 новоделшки, шки, ш...
Але то не, то не оригінал.
Да, <laughs> то не оригінал, да.
<laughs> А рама де від нього?
Рама зараз не піскострує. І порошкова, да, порошкова, порошкова буде покраска.
Та? Коротше, два слова. Два слова, давай. І будемо цей. Так, поїхали. Значить, дивіться, пан Юрій знайшов нові оськи, не перехром, а нові. Дивіться, отут зазвичай все запиздовано зубилами, попизджено. І так, що аж отвір такий овальний, коротше. А тут целочка, оригінал тих времен.
Та, у нас тут отвори, целочки рідні. Та, ті времен.
Так, що, ти подивився, під, під, підглянув, як в мене.
Та, та, під, підглянув так, та, та, та.
Блядь, треба вже, треба вже, коротше, робити якийсь, бля, патент.
Скопірував. Та. Та, патент.
О, кожухи, давай.
Кожухи, та. Тоже тех, тех времен.
Нові.
Тех времен, тех.
Тех времен. Та, до речі, це оригінальне, я бачу по, по самій резині.
Тех времен. Та.
Вона так, типу, як крошиться трошки.
Щось таке пальцем так накатується, знаєш?
Та, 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 тех времен, раніше.
Сигнал, але теж буде, ну, ну типа, новий.
О, то ні, то, то не тех времен.
То я не канає. Не ті времена.
Так, секундочку, що тут Юра ще має?
А, новий замок запалення, вже зробленими лямпітулями та з храненням.
Новий замок. Оригінал. З хранення. Блядь, ну дуже новий, курва, я пердо.
Нова п'ятка.
То пизда.
Під, під, під його.
То буде іж.
Це нова п'ятка.
Е, давай так, в двох словах, скільки ти вже потратив, якщо не секрет?
Вже двушка є.
Двушка вже є, та?
Вже є, да.
То я думаю, десь чотири якраз стане.
Чотири стане, все разом так. Під ключ чотири буде.
Ну все, давай тоді, всім удачі, реставруйте за п'ятсот гривень іжі.
Пока. <laughs> За, за п'ятсот гривень, так, купляйте їжі.